Свого часу з легкої руки відомого журналіста Лос-Анджелес охрестили бандитською столицею Сполучених Штатів. У вісімдесятих роках місто буквально захлиналося від кримінальної активності. З того часу ситуація стабілізувалася завдяки чисельним освітнім програмам. Одна з них унікальна тим, що була започаткована простим священником і допомагає колишнім членам банд пристосовуватися до життя у суспільстві. Програма настільки успішна, що її хочуть перейняти в інших країнах світу, розповідає Олексій Кузьменко.
Південний район Лос-Анджелеса має погану репутацію. Тому дев'ятнадцятирічний Кевін проводить більшість свого вільного часу на цій кухні, подалі від вулиць міста, на яких орудують майже п'ятсот банд.
Seeing my best friend die, seeing uh, other family members dying because of their gang life, you know.
Після того, як побачив загибель найкращого друга, загибель інших родичів, які були у бандах, я прозрів.
That's what opened me, opened my eyes.
Всі працівники цього кафе в минулому належали до кримінальних угруповань, чимало з них відсиділи у в'язниці. Ті, кому пощастило, потрапили на цей півторарічний тренінг, який повинен підготувати їх до життя на волі. Багатьом доводиться працювати з колишніми ворогами.
Start saying hi to them, hey, what's up, you know? What's up, how's it going?
З часом починаєш вітатися з ними, запитувати, як справи.
And at first, you know, you were shooting at each other for a block, you were killing each other, killing each other's friends, you know, just going being rivals.
Так що спочатку ми стріляли, вбивали друзів один одного, були ворогами, а тепер ми розмовляємо один з одним.
So now, like, talking to each other, you know?
Засновник програми, католицький священник Ґреґорі Бойл, не дивується тому, що колишні вороги знаходять у центрі спільну мову.
Everybody wants to feed, feed their kids and pay their rent honestly and knowable.
Кожен розуміє, треба годувати дітей, платити за житло чесно і вчасно. Кожен хоче, аби його мати пишалася ним чи нею, і діти їх не соромилися.
And everybody just wants their mom to be proud of them and their kids.
Це все у наших спільних інтересах.
So that's your common interest.
Священник заснував цю програму двадцять п'ять років тому, коли він був пастором у районі з найвищим показником злочинності у світі. Ґреґорі згадує, що багато молодих людей прагнули покинути банди, але почати нове життя не наважувалися.
Convincing employers to hire them, that's hard.
Переконати працедавців взяти їх на роботу дуже важко.
Convincing people to give us money to fund this place, that's hard.
Переконати людей профінансувати це місце неможливо. Переконати правоохоронців у тому, щоб вони нікого не переслідували, також нелегко.
Convincing law enforcement and others not to demonize anybody, that was hard.
У дві тисячі дванадцятому році за допомогою до священика звернулись вісім тисяч колишніх членів кримінальних угруповань. Пояснення дуже просте – сімдесят відсотків учасників програми не повертаються у в'язницю. Дехто хоче повністю забути про своє минуле і позбутися кримінального тату. Це також можна зробити у центрі.
I wanna let go of the past already.
Я хочу залишити минуле позаду, тому позбавляюсь татуювань і стираю минуле, бодай частково.
So by erasing them, I'm letting go. I'm letting go part of the past, you know? I'm erasing some of it.
Злочинні банди існують не лише у бідних міських районах США. Завдяки мас-медіа Америка вже давно експортує культуру вуличних банд в інші країни, каже професор Томас Уорд.
Gangster rap music It can be films, television.
Це може бути реп-музика, кінофільми, телепрограми.
Uh, kids are very influenced um, by what they see as tough gangster style.
Дітей приваблює те, що їм здається крутим стилем.
Сьогодні священик працює над тим, щоб відкрити аналогічні центри у країнах Латинської Америки та Європи, куди потрапляють депортовані зі США члени вуличних банд. А от Кевін вступив у коледж і, коли закінчить його, мріє піти працювати у правоохоронні органи. Олексій Кузьменко, Голос Америки.